Додаємо і віднімаємо двоцифрові числа порозрядно. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. 97, один рядочок. Вони різняться та обчисли. 23 додати 23, додати 23, додати 23. Чим вони схожі? Тим, що є одне число, яке повторюється. Скільки разів повторюється це число? Воно повторилося 4 рази. Давай додамо 23 плюс 23 плюс 23 плюс 23. 20, 20, 20, 20. Буде 40. 3 плюс 3 – 6, плюс 3 плюс 3 – 12. Тобто буде 80 плюс 12 – 92. 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7. 7 плюс 7 – 14, плюс 7 – 21 і плюс 7 – 28. Наступне 15 плюс 15 плюс 15 плюс 15. 15 плюс 15, 10 плюс 10 – 20, 10, 5 плюс 5 – 10. 20 плюс 10 буде 30. І далі знову 15 плюс 15 ще 30. 30 плюс 30 буде 60. 40 додати 5, додати 30, додати 8. 40 додати 30 буде 70. 5 додати 8 буде 13. 70 плюс 13 дорівнює 83. 80 плюс 1. 35 – це 30 додати 5. 23 – це 20 додати 3. 79 – це 70 плюс 9. 6 – це 0 та 6. 54 – 50 плюс 4.
Схемою, як виконати додавання чисел 57 і 42. 57 додати 42. 57 розкладаю на 57. 42 розкладаю на 42. 50 додати 40 маю 90. 7 додати 2 маю 9. 90 плюс 9 буде 99. 57 додати 44. 57 розкладаю на 57. 44 розкладаю на 40 та 4. 50 додати 40 буде 90. 7 додати 4 буде 11. Дорівнює 101. 14. 75 дорівнює 60 плюс 15. 36 дорівнює 20 плюс 16. 24 дорівнює 10 плюс 14. 87 дорівнює 70 плюс 17. 52 дорівнює 40 плюс 12. Зміниться. 65 відняти 23. 65 розкладаю на 60 та 5. 23 розкладаю на 20 та 3. 60 відняти 20 буде 40. 5 відняти 3 буде 2. 40 додати 2 дорівнює 42. В першому випадку в нас було 65 відняти 23, а тепер відняти 26. 65 відняти 26. 65 ми розкладаємо на 50 та 15. 26 розкладаємо на 20 та 6. 50 відняти 20 дорівнює 30. 15 відняти 6 дорівнює 9. 30 додати 9 буде 39. Погляньте, як змінилися числа різниці. Так, якщо в першому випадку ми віднімали на 3 одиниці менше, ніж в другому, то відповідно це число на 3 одиниці більше, ніж друге число, тому що різниця між числом 42 і 39 якраз 3 одиниці.
Пояснення. 72 відняти 24. 72 розкладаю на 60 та 12. 60 відняти 20 буде 40. 12 відняти 4 – 8. Дорівнює 48. 64 відняти 48. Розкладаємо 64 на 50 та 14 та відняти 48 на 48. 50 відняти 40 буде 10. 14 відняти 8 буде 6. 10 додати 6 буде 16. 75 відняти 18. 75 розкладаємо на 60 та 15, відняти 10 плюс 8. Тобто 60 відняти 10 буде 50, 15 відняти 8 буде 7. Отже, 50 плюс 7 буде 57. 56 додати 27. 56 розкладаємо на 50 та 6. Отже, 50 додати 20 буде 70, 6 додати 7 дорівнює 13, дорівнює 83. 38 додати 16. 38 ми розкладаємо на 38, а 16 на 10 і 6. 30 додати 10 буде 40, 8 додати 6 – 14. 40 плюс 14 буде 54. 75 додати 18. 75 я розкладаю на 70 та 5, 18 на 10 та 8. 70 додати 10 буде 80. 5 додати 8 дорівнює 13. 80 додати 13, звичайно, буде 93. Ви впоралися. Число 23, мої розумнички, тому що 13 плюс 10 буде 23. Наступне число. 40 – це на 10 більше, ніж те число, яке на аркуші. Отже, число, яке на аркуші, менше на 10, ніж 40. Треба 40 відняти 10 буде 30. Шухане більшим чи меншим за дане, а на основі цього обрати арифметичну дію.
Значення виразів, міркуючи за схемами, самостійно. Будь ласка, продовжуй речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. За увагу, ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вам пишаюся.